Нарешті це сталося. Угода про корисні копалини, про яку так багато говорили, підписана. Я Андрій Ковальський, і це канал Факти LIVE. Буду вдячний вам за підписку, а також якщо поставити лайк і дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Тож ми розпочинаємо. Тож, Україна і США нарешті підписали стратегічну угоду про корисні копалини. Так, це нарешті сталося, і Київ та Вашингтон створюють спільний інвестиційний фонд. І увага, п'ятдесят на п'ятдесят, тобто обидві сторони будуть у цьому фонді абсолютно рівноправні. І куди ж підуть гроші? Звісно, на розвиток енергетики, видобуток нафти, газу, рідкісноземельних ресурсів, на інфраструктуру, заводи і все, що стосується переробки. Все, що допоможе Україні не просто вижити, а стати сильнішою. І важливо, повний контроль над ресурсами залишається саме за Україною. Жодних підводних каменів. Більше того, в угоді немає жодних боргових зобов'язань, і наш курс на, на євроінтеграцію залишається незмінним. Американський міністр фінансів Скотт Бессент чітко заявив, ця угода – сигнал Росії. США залишається з Україною, підтримують наш шлях до миру, свободи і процвітання. Сильне партнерство у складний час. Що ж, а ми стежимо, як воно буде працювати на практиці, і продовжують з'являтися нові подробиці цього документу. І виявляється, угода щодо корисних копалин охоплює п'ятдесят сім мінералів і стосується лише нових родовищ. Всі попередні ліцензії залишаються е, чинними. Також передбачаються нові поставки озброєння американцями для Збройних сил України. Реакція Кремля на угоду поки невідома, її просто немає, абсолютна тиша, а от Дональд Трамп мовчати не встав. Президент США прямо заявив, ця угода допоможе тримати поганих хлопців, поганих гравців подалі від українських надр. Адже американці тепер будуть фізично присутні на місцях видобутку ресурсів. І ось що цікаво, за словами Трампа, саме він переконав Зеленського підписати цей документ. І сталося це, увага, у Ватикані. Саме минулого тижня на зустрічі в базиліці Святого Петра. Трамп назвав ту розмову моментом розради і зізнався, глибоко занепокоєний війною в Україні та знову заявив, що знає, як змусити Путіна піти на поступки. А Росія точно не виграє цю війну, про це заявив спеціальний представник президента США Кіт Келлог. І, за його словами, Москва не має жодного шансу на перемогу. За останні півтора року російські війська не досягли жодних суттєвих результатів, зате втратили сотні тисяч солдатів, і ця цифра наближається стрімко до мільйона. Їхні успіхи на фронті – це не кілометри, а по факту лише кілька метрів у кращому разі. Українці ж, підкреслює Келлог, захищають свою землю героїчно і мають моральну перевагу. Водночас, на думку американського посадовця, завершити війну можливо лише за столом переговорів, а не виключно на полі бою.
Тим часом у Євросоюзі вже готують резервний план Б на випадок, якщо Сполучені Штати таки вирішать вийти з цих мирних переговорів щодо України. І про це в інтерв'ю Financial Times заявила очільниця європейської дипломатії Кая Каллас. У Брюсселі побоюються, що адміністрація Дональда Трампа, розчарувавшись у дипломатичних зусиллях, може піти на зближення з Москвою. І ось тоді Є С планує зберегти всі санкції проти Росії і, ймовірно, візьме на себе більшу частину допомоги Україні. Водночас у Європі визнають, повноцінно замінити американську військову підтримку буде дуже складно, і саме тому європейські країни продовжують переконувати Вашингтон. Результат цієї війни напряму торкається і їхніх інтересів також. Кая Каллас підкреслила, жодна країна Є С ніколи не визнає Крим частиною Росії. Це червона лінія. І навіть якщо США спробують включити це питання до перемовин з Кремлем, Євросоюз на це ні за яких умов не піде. Якщо ж Трамп справді хоче зупинити вбивства, він має тиснути на того, хто їх вчиняє, наголошують у Є С. І очевидно, що це Росія. А тим часом Росія не втомлюється показувати, як саме вона прагне оцього миру. Ворог запускає по мирних українських містах і селах балістику і сотні дронів. І, на жаль, нинішня ніч не стала винятком. Сьогодні, в ніч проти першого травня, окупанти атакували нас п'ятьма ескандерами з території тимчасово окупованого Криму. Працювала П П О, тривоги лунали на Одещині, Харківщині, Сумщині, Донеччині та Київщині. Загалом росіяни запустили безліч дронів і було збито сімдесят чотири шахеди, шістдесят вісім дронів імітації локаційно втрачено. Але, на жаль, в Одесі маємо трагічні наслідки. Загинуло на даний момент відомо про двох людей, ще п'ятеро поранені. Удар пошкодив житлові будинки, школу, магазин і десятки автівок. І, звісно, на місці працюють рятувальники і триває ліквідація наслідків. На Київщині ж уламки дрона спричинили пожежу у приватному будинку. На щастя, обійшлося без постраждалих. Також у Сумській громаді росіяни били по підприємствах. Місцеві нарахували щонайменше вісім вибухів, горіли нежитлові будівлі. Відео з місця подій моторошне і лише дивом обійшлося без жертв. Ось такий він мир по-російськи. І е, маємо свіжі зведення від Генштабу. Генштаб звітує про те, що багато росіян вже пішло на той світ, до, на концерт до Кобзона, і це росіяни втратили сьогодні щонайменше тисяча двісті тридцять солдатів. І це за офіційними даними. Росіян це не зупиняє, вони не рахуються втратами і традиційно не зважають на них. Вони просто посилають своїх людей на смерть просто так. За даними Генштабу, на фронті відбулося майже двісті бойових зіткнень. Українські сили знищили три пункти управління ворога та одну систему протиповітряної оборони. Найгарячіше, як і останні місяці, на Покровському напрямку, де бої точаться навколо двох десятків населених пунктів. Активно діє ворог і на Лиманському. Лише за добу було тридцять шість спроб штурмів, і всі безуспішні.
Поки ж Путін розповідає, що їх там нет, і що Україна нібито вийшла з Курської області, наші штурмові підрозділи саме там і працюють. Лише за останній час два десятки атак, зокрема вглиб російської території. Росія тим часом атакує, і робить це вона дуже дивно. Атакує сама себе, скидає авіабомби на свої ж села, застосовує артилерію та реактивні системи залпового вогню. А українська розвідка методично підриває ворога зсередини, бо ми працюємо у глибокому тилу. І далі трішки про спорт, адже Усик Дюбуа, цей бій, поєдинок за титул абсолютного чемпіона світу стає все ближчим. І от Ленокс Льюіс переконаний, що Дюбуа може перемогти нашого боксера. Адже, на його думку, Даніель Дюбуа зараз у дуже чудовій формі, він вмотивований і дуже-дуже готовий до реваншу. А я нагадаю, що бій за титул абсолютного чемпіона світу з боксу у надважкій вазі відбудеться уже дев'ятнадцятого липня. Місце проведення – легендарна арена у Вемблі у Лондоні, і квитки уже в продажу. Тож, найдешевший абонемент коштує п'ятдесят фунтів стерлінгів, це приблизно дві тисячі вісімсот гривень. А от за місце у віп-ложі доведеться викласти майже сорок сім тисяч гривень. І квитки, я переконаний, дуже швидко розлетяться. Нагадаю, Усик і Дюбуа уже зустрічалися у ринзі, і це було у серпні двадцять третього року у польському Вроцлаві. І тоді українець, нагадаю, переміг суперника технічним нокаутом. І я переконаний, що так само буде і цього разу. І всі пояси повернуться до України, до Олександра Усика. І наостанок про зміни, які чекають на нас, українців, з першого травня. Від сьогодні всі А З С обов'яз-, обов'язково додають спирт у пальне. Це щонайменше п'ять відсотків, і це нова норма. І йдеться саме про біоетанол, бо це крок до чистішого повітря, і також біоетанол, біоетанол, він екологічніший за нафту. Також ще один плюс – це наш обов'язок у межах євроінтеграції, тож Україна виконує взяті на себе зобов'язання. Важливо, що окремо таке пальне маркуватися ніяк не буде, тож ви не побачите ніяких додаткових позначок. І нові правила стали загальними, тому тепер всі будуть продавати змішаний бензин. Ціни, звісно, можуть трошки підрости, але, як переконують гравці ринку, це буде не суттєво, якщо, звісно, буде. Тож за комфорт та екологію доводиться трошки заплатити. І також від сьогодні побутові споживачі продовжуватимуть платити по чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат електроенергії. Кабмін продовжив дію цього тарифу, але є одне але. Прибрав пільгу, тепер таку ціну платитимуть всі, абсолютно всі, незалежно від обсягу споживання. І нагадаю, що йдеться саме про побутових споживачів. Водночас тарифи для дво- і тризонних лічильників не зміняться, вони зберігаються такими, як були. Що ж, я дякую вам за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки і натисніть на дзвоника. Так ви точно нічого не пропустите.